Я хочу надати слово народному депутату України Валерію Дубілю розпочати нашу сьогоднішню роботу. Будь ласка.
Я не знаю, як ви за мною, я за вами скучаю.
Так а що ж? Взаимно.
Під час, під час виборів було так жарко з журналістами, зараз трошки, думаю, так само час такий, що потрібно всім разом працювати. Сьогоднішня мета нашого сьогоднішнього зібрання. Я хотів би взагалі сказати, що Ялівщина, от знаєте, як я збирався з, по Охматдиту, з питання Охматдиту, і розмовляв з Богатирьовою Раїсою Василівною, вона говорила, що там, де діти, там не повинно бути політики. Я вважаю, що Ялівщина так само таке саме питання, що тут не може бути політики, якщо хтось розповідає, що там десь хтось на цьому і під час виборів розповідав, що на цьому хтось хоче піаритися чи ще щось, взагалі, взагалі це недоречно. Це питання, яке об'єднує всю громаду міста Чернігова, це питання, яке, яке всім болить, я думаю, тут живемо ми, живуть наші діти, батьки, тому це питання для нас, я вважаю, дуже головне. А те, що воно, скажімо, протягом того року підняло громадськість, це, так скажімо, питання винесло під час виборів, воно набуло своїх, так сказати, оборотів, то я думаю, що це зрозуміло, чому так було. І ми з того часу, після виборів, продовжуємо активно, я б сказав би, дуже активно займатися цим питанням. Під тиском громади, завдяки тільки громаді, яка зібрала тридцять тисяч підписів, під тиском громадських організацій, які працюють і на даний час, була створена в облраді робоча група. І одна, так само, ну, чому ми сьогодні зібралися, одна із причин, це те, що робоча група на вчорашній день припинила свою роботу, визнавши, що вона вже, ну, свою місію виконала. Але ж думка у представників громадськості за захист Ялівщини, думка у моїх помічників, юристів, помічників народного депутата, у депутатів фракції «Батьківщина» міської ради інша. Вони працювали в цій групі, бачили все, як відбувалося. Будуть сьогодні доповідати вам, журналістам. Я дуже хотів би, щоб журналісти з розумінням до цього відносилися, щоб вони так само донос, донесли до людей, що насправді відбувається. Тому що мета наша, мета наша яка? І так, як я сказав вже на цьому, нікому не піариться, а мета наша зберегти дійсно цей парк Ялівщина для наших дітей, для нас самих, для наших батьків. Тому сьогодні ви зможете задавати, і буде доповіді, ви зможете задавати питання всім тим людям, які працювали в робочій групі, громадськість, я вже сказав, помічники мої, юристи і депутатам міської ради, що насправді відбувалося. По тим, що був шум в пресі, насправді зможете задати запитання так само, щоб дали відповідь по тим протоколам на робочій групі, які були підробні чи не підробні, так само буде доповідь з цього питання. І взагалі, що відбувається, як нам разом з вами, як нам разом з вами зробити так, щоб дійсно ми зараз прискорили цей процес, тому що я скажу з свого боку, що я не бачу великої ефективності в роботі цієї робочої групи. Можливо, після нашої прес-конференції, наприклад, да, ця робоча група дасть свою прес-конференцію і пояснить, і скаже, хто е, робив все для того, щоб гальмувати всі процеси, е, те, те, що було в протоколах після кожного засідання робочої групи, е, прослідкувавши цю низку документів і всю історію, я не бачу, що ця робоча група працювала швидко, ефективно і е, дійсно закінчила свою роботу і дійсно виконала е, ті завдання, яка вона ставила, які вона ставила перед собою в кожному протоколі. Я цього не бачу. Можливо, хтось побачить, і вони тоді свою доповідь зроблять або зроблять прес-конференцію і дадуть нам відповідь, хто ж гальмував ці процеси. Тому е, я хотів би, я думаю, що в кінці ще скажу слово, а зараз я хотів би передати далі, хто у нас. Таня, ти будеш, да?
Е, да, хочу надати слово секретарю робочої групи з питань створення ер ел пе Ялівщина при обласній раді, координатору об'єднання громадських організацій «Нові перспективи Ялівщини» Людмилі Соколовській. Будь ласка.
Дело в том, что мы изначально э, своими силами изготовили карту, ту самую карту, в которой определено ядро и охранная зона Яловщины. И с этой картой мы обратились сначала к Арсену Владимировичу Дидуру, потом к Мельнику, к Мельнику Анатолию Ивановичу с просьбой, чтобы областная рада включилась в вопрос Яловщины, но именно в той части, чтобы областная рада взяла под свое крыло Яловщину.
Мельничуку.
В общем-то, после неоднократных таких встреч было, нас включили в рабочую группу, и она практически под нашим давлением была создана. Значит, основная задача и основной вопрос главный, который ставился абсолютно на всех заседаниях рабочей группы, он звучал как обеспечение ускорения работ по созданию регионального ландшафтного парка Яловщина. Сразу же с первого заседания стало ясно, что все, что связано с созданием Яловщины, тормозится со стороны городского совета. То есть изначальное ходатайство, которое было сделано и провозглашено мэром нашего города, оно не основывалось ни на каких документах вообще. Поэтому было принято решение поставить задачу перед городским советом сделать, оформить ходатайство должным образом. Но началось все с определения карты. Нашу карту взяли за основу, потом мы над ней работали. Я имею в виду мы, Когда говорю о нашей группе «Новые перспективы Яловщины». Закончилось все тем, что, в общем-то, карта вчера была передана, но это уже карта оцифрованная, наш вариант, но оцифрованном виде. Это, скажем, положительный момент, который, в общем-то, имеет место. А вот то, что касается определения заказчика проекта, то есть изначально заказчик создания проекта не был определен, и задача эта ставилась на рабочей группе. Но так он, в общем-то, и не определен. Мало того, и вопрос о наличии заказчика был исключен из последнего четвертого протокола. В общем-то, я была в шоке, когда увидела, когда запросила копию протоколов, которые я подавала руководству рабочей группы, и увидела полностью, ну, практически измененное решение четвертого протокола. Поэтому я обратилась с письмом к Мельничуку Валентину Васильевичу о том, что сроки, которые были указаны в реальном, действительном протоколе, у меня есть аудиозапись оглашения этого протокола Дидуром Арсеном Владимировичем, за который голосовала рабочая группа. Так вот, сроки были изменены. Значит, изменен срок подачи э, э, городским советом э, ходатайства в управлении экологии. Э, изначально в протоколе в реальном пятнадцатое марта, э, в отдельном протоколе звучало первое мая. Когда вчера на рабочей группе я подняла этот вопрос, каким образом дальше будет вестись работа, если без участия рабочей группы кто-то просто изменил даты, а для управления экологией даты вообще не существует. Даты подачи документов на областной совет. На что мне было сказано, что изначально, когда было принято решение областным советом о создании регионального ландшафтного парка, там была указана дата для управления экологией первое мая. И вот к первому мая управление экологией должно подать документы. Но постойте, первое мая – это подача документов на управление экологией со стороны городского совета, ходатайств. То есть, понимаете, что получилось? Что первое мая одновременно, ну так не бывает, последовательность выполнять каких-то работ. То есть сначала подается э, ходатайство со стороны городского совета с приложением, хорошим пакетом документов, а затем уже управление экологией готовит э, пакет документов э, с согласованиями необходимыми на заседание областной рады.
Когда я задала этот вопрос, мне сказали, что ну, это вообще-то по умолчанию, когда будет заседание сессии областной, областного совета, вот, она должна успеть, то есть срок, в общем-то, не назван, срок исключен. Поэтому э, на рабочей группе наша, наша группа выступила против закрытия рабочей группы, так как э, задача ускорения создания не выполнена. То есть вопрос основной, который ставился э, на рабочей группе, он не выполнен. И так как э, до сих пор так заказчик и не определен. И будет ли проект, все повисло в воздухе. Тем не менее, со стороны председателя рабочей группы было сказано, что все остальное будет в рабочем порядке. Вот все, что я готова.
Дякую. І далі, далі я хочу надати слово Людмилі Шандренко, також члену робочої групи з питань створення Р Л П Ялівщина при обласній раді.
За цей час нашою командою було підготовлено та направлено дев'ять звернень, згідно яких ми контролювали, за основу брали останнє рішення в дев'ятому місяці дванадцятого року обласної ради, де були визначені терміни для міської ради для створення та визначення коштів, для розробки проекту та визначення коштів по створенню регіонального ландшафтного парку. Ці звернення були направлені до Держкомзему про визначення території Ялівщини та надання е, довідки про землевласників, на що ми отримали відповідь, і це вперше появилася ця цифра сто сімдесят три і дев'ять землі запасу міської ради. Також були направлені звернення до міського голови відносно фінансування та дотримування коштів, які були в рішенні обласної ради до Соколова Олександра Володимировича, до управління навколишнього середовища. Всі ці звернення були згідно останнього рішення, і ми контролювали сроки. Тобто тоді, коли намічено, повинно було виконуватись. На жаль, цього не відбулося з боку міської ради. Ми отримали відписку про те, що не включено до бюджету, тому що немає розпорядника коштів. Після того, як працювала робоча група і на, яку, на засіданні від чотирнадцятого лютого, знову таки були зафіксовані терміни. Це було подача клопотання до п'ятнадцятого нуль третього. На що ми подали звернення? Тому що не виконувалися ці строки. Звернення було до міського голови, про який час надано клопотання, звернення до управління охорони навколишнього середовища, чи отримане таке клопотання. А так само було звернення до Мельничука Валентина Васильовича, які дії робочої групи, як, які дії робочої групи як зі створення регіонального ландшафтного парку.
Також за цей період було написано ряд листів, тобто лист до Мельника Анатолія Івановича саме про створення робочої групи. Це і була ініціатива створити цю робочу групу. Також до навколишнього, до управління навколишнього середовища, даби визначити землевласниками. Нагадування заступнику голови Сердюку Олександру Вікторовичу про направлення клопотання, тобто чітко відсліджувалися всі строки згідно останніх рішень. За цей час було проведено ряд зустрічей, під час яких було визначення і природоохоронні смуги річки Стрижень, також було вияснено питання, які стосуються земельного кадастру, відомостей. Так само ми зустрічалися з заступник, з головою комісії з питань агропромислового комплексу, з Дідором Арсеном Володимировичем. Це була наша перша зустріч, ми йому принесли напрацювання карти і е, настояли на тому, щоб ми були присутні на комісії обласної ради, де і були, де і були присутні. Також ми були присутні за цей час на всіх засіданнях і ініціювали саме ці засідання. Це було в архітектурі з участю заступника міського голови та головного архітектора та його заступників про розробку карти Ялівщини та накладення на неї саме карти, напрацьованої громадськістю. Ми були, ми відвідали всі засідання, які були при міській раді на предмет включення коштів до бюджету міста, а також на комісії агропромислового комплексу при обласній раді, саме про створення цієї робочої групи і про входження групи «Нові перспективи Ялівщини» до складу робочої групи. За цей час було зібрано декілька ряд круглих столів та прес-конференцій. Круглі столи це стосувалися саме проблем розвитку, розроблення проекту створення регіонального ландшафтного парку, а також стрижня, збереження водних ресурсів. Крім того, була проведена робота депутатів міської ради, про яку вони додатково саме скажуть самі. Крім цього, ми вже висвітлювали в пресі про те, що була напрацьована карта, отримані відомості про землевласників з наявністю ділянок та їх прізвищ. Дякую.
Дякую. У нас є ще два е, координатора об'єднання громадських організацій «Нові перспективи Ялівщини». І хочу Тетяні Січневській надати слово.
Ми деякі ще деталі, за яких ми вважаємо роботу робочої групи незадовільною, тому що засідань було всього п'ять, значить, рішень в кінці кожного засідання до четвертого засідання ніяких рішень не приймалося, конкретних рішень, за якими можна було би конструктивно працювати. Протоколи засідань існують, вони є у нас Значить, Людмила Олександрівна все це вела, записувала, і тому це не голословно, що ми з свого боку пропонували питання, які треба висвітлити. Тобто, перше, спираючись на науково, наукові матеріали, методичні, правові документи по створенню регіонального ландшафтного парку, ми вимагали, щоб робота велася за пунктами, які є в методичках по, з цього питання. Тобто, перше, що повинно було бути зроблено, це підготовити і подати клопотання від міської ради до управління охорони навколишнього природного середовища щодо створення ер ел пе Ялівщина. І от результат. Вчора, значить, більшістю голосів було прийнято рішення про те, що робоча група вже відпрацювала і завершує свою роботу. І вона завершила свою роботу. Але ж клопотання його на даний час не існує. Воно не, не подавалося. От така от картина. Тому що вчора Тетяна Григорівна Дадашева, отак во всеуслышание російською мовою, вона сказала, що той лист, що вона отримала від Сердюка Олександра Вікторовича, це клопотанням бути не може. Це просто лист, який не містить форми клопотання і офіційним документом не може бути. Значить, а далі йдуть пункти. Розгляд клопотання у місячний строк. Третє. У разі схвалення клопотання проводиться погодження з власниками користувачами природних ресурсів у межах територій, рекомендованих для заповідання. Як можна виконати цю роботу, коли не зроблений перший крок? Ці питання, от я особисто задавала це питання, здається, на другому засіданні нашої робочої групи я задала Арсену Володимировичу Дідуру це питання. Я поставила, що ми отримали лист від Гороновича, який свідчить про те, що клопотання не існує, тобто не сказано саме перше слово в цій роботі. Про що можна далі говорити? І відповідь була, що Я, я не знаю, як це, на, на це можна відповісти, але я вам кажу, що напрямок правильний і ми йдемо правильними шляхами. Ну, мені здається, шановні, що це не конструктивний, не діловий розговор. Так не можна працювати в робочій групі, де збираються для того, щоб з'ясувати ці питання і постав... щоб все йшло законно. Цього нема. І тому я здивувалася вчора, що робоча група була більшістю голосів, припинена її робота. От.